Партнер програми «Шоурум інноваційні системи майбутнього» від Ельрої.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Далі в ефірі звати мене Катерина Ярова. Вітаю вас. Сутички селян з мотопомпами та правоохоронців не вщухають на півночі області. Вчора ввечері в Клесові під час спроби затримати людей та вилучити обладнання для вимивання напівдорогоцінного каменю відбувся силовий конфлікт. За попередніми даними, ніхто з людей в лікарні не звертався після бійки, хоча насправді травмувань зазнали з обох сторін протистояння. Селяни на поліцію. У Клесові місцеві старателі не хотіли віддавати правоохоронцям мотопомпи та припиняти свій промисел. Це сталося, коли поліція у числі оперативного штабу відпрацьовували операції припинення незаконного видобутку та зустріли групу осіб, орієнтовно їх було тридцять.
Вказані особи, які перебували в балаклавах, почали кидати каміння в сторону працівників поліції та порожні, порожні скляні пляшки. Під час безпосереднього переслідування вказаної групи громадян було вчинено декілька пострілів в сторону працівників поліції. Одна з куль травматичного спецпристрою потрапила в бронежилет одного з працівників поліції, роти особливого призначення. Вони почали висловлювати погрозу знищення майна працівників поліції, а саме підпалу автомобілів, нанесення тілесних ушкоджень і так далі. <clears throat> Серед вказаних громадян були виявлені явні особи, які вели себе як організатори.
За якийсь час працівники оперативного штабу поліції сутички врегулювали. На місці затримано активного учасника опору. Це сорокадвохрічний житель Клесова. Його разом із вилученими мотопомпами доставили до Сарненського відділку поліції.
Затримання в порядку статті двісті восьмої. На сьогоднішній день вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Крім того, вирішується питання про додаткову кваліфікацію дій організатора по статті триста сорок друга, триста сорок п'ята Кримінального кодексу України. Це опір працівникам поліції та погроза знищення і пошкодження майна працівників поліції.
Поки селян затримують на бурштині, правоохоронці горять на хабарах. Цього разу на корупційній діяльності попався заступник начальника підрозділу Рокитнівського районного відділення поліції. За свої послуги він запросив востаннє триста доларів США. Прокуратура, ес бе у, внутрішня безпека, Нацполіції у Рокитному затримували хабарника. Це їхній колега, правоохоронець, капітан з керівної ланки районного відділку запросив триста доларів у громадянина за повернення вилученого автомобіля. Але чоловік вирішив по-іншому та повідомив за цю пропозицію у відповідні служби. Відразу після передачі поліцейському неправомірної вигоди її правоохоронці вилучили, а капітана поліції затримали. Зараз проводяться необхідні першочергові слідчі дії. Вирішиться питання про повідомлення особі про підозру та обрання міри запобіжного заходу. Також хабарника мають відсторонити від посади. Досудове розслідування та процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює прокуратура Рівненської області.
Закон, який діє тільки на папері, у більшості гральний бізнес, як каже офіційний документ Закон України про гральний бізнес та друга його стаття, заборонений в Україні. А що маємо насправді? Тільки офіційні зведення поліції вражають цифрами, реальніше закладів, які надають послуги азартних ігор, в рази більше. За одну добу в Рівному прикрили десять залів. Десять санкціонованих обшуків провели правоохоронці у нежитлових приміщеннях обласного центру. Тут надавалися незаконні послуги у сфері грального бізнесу.
Працівники управління захисту економіки в Рівненській області п'ятнадцятого березня у рамках кримінального провадження, відкритого за фактом заняття гральним бізнесом за частиною першої статті двісті третьої зі значком два Кримінального кодексу України, на підставі е, ухвали Рівненського міського суду провели десять обшуків в нежитлових приміщеннях Рівного.
Під час обшуків поліцейські виявили та вилучили сто п'ятдесят вісім одиниць комп'ютерної техніки, зокрема вісімдесят системних блоків, сімдесят вісім моніторів і кілька тисяч гривень. Під час обшуків в усіх закладах були адміністратори, а в деяких ще й відвідувачі. Хто керував підпільними міні-казино, мають з'ясувати слідчі поліції. Максимальне покарання, яке визначає Кримінальний кодекс за вчинення такого роду злочинів, це штраф від десяти до сорока тисяч неоподатковуваних мінімумів доходів громадян із конфіскацією грального обладнання. Таксисти, жертви зухвалих розбійників та грабіжників у Рівному знову напали на водія таксі. П'ять агресивних клієнтів силоміць забрали кошти та втекли. Але керманич таксі виявився спритнішим, ніж подумали нападники. Клієнт замовив таксі на вулицю Дворецьку, що в Рівному, але координати цього чоловіка вже були відомі операторам, які приймають виклик. Той неодноразово відмовлявся платити за послуги. Колеги відразу попередили кермувальника, що оплату варто взяти відразу.
Тож рівнянин запросив розрахуватися за вказану поїздку наперед. З цього приводу і виник конфлікт, адже клієнти не мали наміру розраховуватись. Довго не роздумуючи, один із зловмисників утримав водія на сидінні, а інший викрав із запалювання ключі та з бардачка вісімсот гривень.
Далі негідники кинулися втікати у місцеві двори. Водій виявився спритним та розпочав переслідування, паралельно набираючи лінію сто два.
На місце пригоди одразу прибув екіпаж патрульної поліції. Вони і затримали зловмисників та викликали слідчо-оперативну групу. Нападником виявився тридцятидев'ятирічний житель Рівного, який вже притягувався до кримінальної відповідальності, за що побував у місцях позбавлення волі. За фактом грабежу, вчиненого за попередньою змовою групою осіб, поліцейські розпочали досудове розслідування за частиною другою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Організатора грабежу вже затримано, йому вкотре загрожує колонія терміном від чотирьох до шести років. А з усіма іншими учасниками злочинної групи спілкуються правоохоронці. І це вся інформація, яку ми встигли на сьогодні підготувати. Зичу вам прийдешніх позитивних вихідних, наповнюйте себе гарними помислами і все буде добре. Прощаюся з вами до наступного ефіру.
Зачіска ведучої від мережі салонів Тетяна. Рівне, вулиця Академіка Грушевського, сімдесят сім, вулиця князя Романа, чотири, проспект Дозорцевої. Телефон для запису нуль дев'яносто шість триста вісімдесят дев'ять нуль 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 чотири. Тетяна. Салон, де знають, що потрібно саме вам.
Партнер програми «Шоурум інноваційні системи майбутнього» від Ельрої. Безпека має своє ім'я, тому знайомтесь: Ельрої. Шоурум інноваційні системи майбутнього від Ельрої – це широкий асортимент відеонагляду та охоронного спостереження, домофони для різних потреб, системи контролю доступу та відеонагляду будь-якої конфігурації, повний обсяг робіт із проектування, монтажу та сервісного обслуговування обладнання, усі види комплектуючих та аксесуарів, квадрокоптери, роботизовані камери, безпровідні системи виклику персонала, системи запису та зчитування даних, сучасна безпровідна сигналізація, супутникове телебачення. Ціни нижчі, ніж будь-де. Рівне, вулиця Щаслива, чотирнадцять. Телефон нуль шістдесят сім триста шістдесят чотири шістдесят шість сорок шість. Ельрої. Безпека, що завжди з тобою.